Вітаю на каналі ЛЮблю ЛІтературу. Види комічного. Гумор – співчутливе доброзичливе зображення смішних вад вдачі героя або недоліків громадського і побутового життя, що має на меті розсмішити. Сатира – гостра критика окремих осіб, людських груп чи суспільства з висміюванням, а то й гнівним засудженням вад і негативних явищ у різних ділянках індивідуального, суспільного і політичного життя, суперечних з загальнообов'язковими принципами чи встановленими ідеалами. Художні засоби сатири – гіпербола, гротеск, пародія, іронія в різних літературних жанрах – поезії, прозі, драматичній творчості. Сарказм від грецького «рву м'ясо», злобне, в'їдливе висміювання глибоких пороків вдачі персонажа, подій та явищ громадського і побутового життя з тим, щоб викрити їх потворну суть і викоренити, знищити. Виправити їх не можна. До сарказму вдавався Тарас Григорович Шевченко у своїх творах «Сон», «Кавказ», «Юродивий». Іронія від грецького лукавство, глузування, удавання, прихований глум. Вживання слів у протилежному значенні. Добрий пан забрав хліб у дітей і віддав псам. У вузькому значенні іронію розуміють як вживання слова з позитивною оцінкою для вираження негативної оцінки. Вираз «герой» сприймається буквально як назва людини з виразними ознаками геройства. Однак інший вираз «от іще герой» про того, хто зумисне зробив поганий вчинок, є виразно іронічним. Іронією в широкому значенні називається така побудова тексту, при якій зовні позитивне або нейтральне ставлення мовця до особи, предмета чи явища насправді виражає негативну оцінку. Гротеск – тип художньої образності, який ґрунтується на примхливому поєднанні фантастичного і реального, прекрасного і потворного, трагічного і комічного, життєподібного і карикатурного. За допомогою гротеску митець створює специфічний гротескний світ.
Аномальний і дивний світ, у якому реальне та ірреальне несподівано постають в органічній єдності. Нерідко гротеск перетинається із сатирою, клоунадою. В українській літературі він зустрічається у творі Івана Нечуя-Левицького «Кайдашева сім'я», а саме «Марення Омелька Кайдаша». Спираючись на народну мову, Котляревський, як видатний художник слова, суттєво збагатив українську літературну мову. "Енеїда" за стилем є бурлескно-травестійним твором. А отже, усі мовні засоби, які використав письменник, мають переважно сатирично-гумористичний характер. Наприклад, влучні й несподівані порівняння є найпоширенішим художнім засобом твору. Вирнув з моря, як карась. Меркурій прискочив, мов котище мурий. Дідона закраснілася, мов рак. Вулкан розм'як, як кваша. П'яні боги понадувались, мов йоржі. Стиль бурлеску позначився і на епітетах. Інтриганка она, суча дочка. Розпусна Венера називається невірною, халявою, ченці попи – святі понури, десяцькі й соцькі – п'явки людські. У поемі також досить багато вульгаризмів і лайок. Гадів син, суча дочка, полізеш рачки, що зумовлене бурлескним стилем твору, але вони не переходять межі пристойності та є частиною художнього замислу. Письменник часто вдається до іронії, яка в "Енеїді" досягається завдяки невідповідності між високим стилем мови і зображуваними подіями. Наприклад, іронічно зображується сценка залицяння Юпітера до Юнони, у якій урочиста мова богів суперечить їх похитливим бажанням. Гумор Котляревського йде від народного жарту, анекдоту, і письменник максимально використовує цей арсенал у синонімах. Наприклад, втеча Енея з Трої та від Дідони описується так: тягу дав, п'ятами накивав, куди очі почухрав, дав драпака. У поемі також зустрічаються наведені без змін фольклорні порівняння. Убрався в патоку, мов муха, бо хитрася була, як біс. Побігла з неба, як би хорт.
Еней з Дідоною возились, як з оселедцем сірий кіт та інші. Фразеологізми: з очей аж іскри полетіли. І носа хоть кому утруть. Чмелів довгенько слухав, оскому, щоб з зубів зігнать тощо. Ще однією характерною стильовою рисою Котляревського є нагромадження епітетів, порівнянь, метафоричних висловів, перерахування імен, страв тощо. У третій частині твору цим засобом поет подає портрет Сівілли. Вийшла бабища старая, запліснявіла вся в шрамах, розхристана, простоволоса, крива, горбата, сухая, сіда, ряба, беззуба, коса і, як в намисті, вся в жовнах. Таке нагромадження ознак не лише викликає сміх, а й дозволяє чіткіше змалювати персонажа. Ще одним засобом творення гумору в Енеїді є жаргонізми, які за допомогою перекручення слів та їх порядку. Борщів, як три не поденькуєш, на моторошні засерчить. Вживання латинських українських слів, перекручення українських слів на кшталт латинських. Енеус ностер магнус панус і славний троянорум князь, шмигляв по морі, як циганус, а теорекс прислав нунк нас. Однією з особливостей стилю Енеїди є широке використання народних прислів'їв. Не йди в дорогу від запасу, бо хвіст від голоду надмеш. Приказок пропав, як сірко на базарі, та казкових зворотів. Не так то діється все хутко, як швидко кажуться казки. Разом із тим окремі вислови з Енеїди навпаки стали народними прислів'ями і приказками. Мужича правда єсть колюча, а панська на всі боки гнуча. Коли в руках чого не маєш, то не хвалися, що твоє, та інші. У ряді місць поеми, зокрема в останніх частинах, Іван Котляревський відступає від бурлескної традиції та вдається до піднесеного або ліричного тону. Поет оспівує любов до батьківщини, військову доблесть троянців-козаків.